Сьогодні спливає ультиматум, який президент Сполучених Штатів висунув Путіну: припинення вогню в Україні або запровадження санкцій, а саме вторинних мит для країн. Насамперед йдеться про Китай та Індію, які залишаються найбільшими споживачами російської нафти. Водночас триває підготовка до особистої зустрічі президентів США та Росії, яка може відбутися вже наступного тижня. І про все це говоритимемо із власною кореспонденткою Т С Н у США Ольгою Кошеленко наживо. Вона долучається якраз із Вашингтона. Тож вітаю, Олю. Розпочнімо із санкцій. Чи будуть вони, чи не будуть, чи відкладені до зустрічі із Путіним. Розкажи все, що знаєш.
Вітаю, колего. Сам Дональд Трамп, якому, здається, подобається бути таким несподіваним і непередбачуваним, не дає прямої відповіді на це запитання. І коли його напередодні запитали в овальному кабінеті, чи все ще діє дедлайн для Володимира Путіна, чи щось змінилося у цьому сенсі, він сказав, мовляв, спершу треба послухати, що скаже Путін. Адже вже не секрет, що їхня особиста зустріч готується і, очевидно, вона відбудеться вже наступного тижня. Водночас телеканал Fox News, який має дуже міцні джерела у Білому домі, повідомляє про те, що попри це санкції проти країн, які купують російську нафту, будуть оголошені і оголошені саме сьогодні. І як аргумент наводиться те, що Трамп дуже розчарований Путіним. Мовляв, він спочатку щиро сподівався, що Путін піде йому на зустріч у питаннях припинення війни в Україні, але не так сталося, як гадалося, і згодом прийшло розуміння, що Путін насправді його дурить, говорить одне і робить інше. Тому а санкції будуть. І цю саму інформацію про те, що санкції можуть бути запроваджені саме сьогодні, так само і з посиланням на джерела в адміністрації Дональда Трампа наводить і британський телеканал Sky News. І давайте послухаємо, що напередодні з цього приводу сказав сам Трамп.
Is your deadline still standing for Vladimir Putin to agree to a ceasefire tomorrow, or is that fluid now that talks?
Ваш дедлайн для Путіна все ще діє, чи щось змінилося?
It's gonna be up to him.
Побачимо, що він скаже. Це залежить від нього.
We're gonna, we're gonna see what he has to say.
Дуже розчарований.
It's gonna be up to him. Very disappointed, yeah.
Які саме будуть санкції, Білий дім не конкретизує. Відомо, що розглядаються вторинні мита для країн, які купують російську нафту. До речі, щодо Індії, яка є другим у світі після Китаю споживачем російської нафти, санкції Трамп уже підписав, і вони мають запрацювати трохи менше, аніж за три тижні, і становитимуть п'ятдесят відсотків. Сі Ен Ен також пише про те, що розглядаються також як варіант і санкції на тіньовий флот, який транспортує російську нафту. Тож, Солю, будемо сьогодні уважно спостерігати і чекати, чи будуть оголошені санкції саме сьогодні до зустрічі з Путіним.
І, до речі, Олю, якраз про зустріч, власне, Трамп і Путін мають зустрітись наступного тижня. Принаймні про це кажуть у Білому домі. Тож, які подробиці вже відомі?
Соля, поки що можемо говорити лише із посиланням на джерела про версії, які висуває преса. Так, Трамп підтверджує, що готовий зустрітися із Путіним, як він каже, щоб зупинити вбивства. Але ані дати, ані місця конкретного поки немає. Fox News із посиланням на джерела говорить про те, що ця зустріч найімовірніше має відбутися наприкінці наступного тижня, і місце поки невідоме, але розглядають Угорщину, Швейцарію, столицю Італії, Рим та Об'єднані Арабські Емірати. Sky News також повідомляє про те, що Трамп напередодні обговорював з італійською прем'єркою можливість проведення зустрічі з Путіним у Римі, точніше у Ватикані. Але Путін, як відомо, зв'язаний ордером на арешт у країнах, що є учасницями Міжнародного кримінального суду, тож навряд чи він вибере котрусь із цих країн. Так само у пресі з'являються версії про те, що ж саме може стати предметом домовленості, адже очевидно, що до переговорів має бути підготовлене вже якесь конкретне рішення, яке будуть обговорювати президенти. І поки що є різні версії. От з останнього, що з'явилося, Блумберг пише, що готується певний документ про заморозку війни фактично по лінії фронту, але угода, мовляв, ще дуже сира і рано про щось говорити. Водночас телеканал Fox повідомляє, що зустріч взагалі може не відбутися, бо президент України Зеленський вкотре підтвердив адміністрації Трампа, що не збирається зробити ніяких територіальних поступок Росії, мовляв, це суперечить нашій Конституції. І більше про підготовку цієї зустрічі і про усі головні тенденції я хочу розповісти вам далі у сюжеті.
Очікування зустрічі Трампа та Путіна найактивніше підігрівають у Кремлі. Після візиту спецпредставника США Стіва Віткоффа до Москви першими про можливість переговорів у форматі віч-на-віч повідомили західні ЗМІ із посиланням на джерела. Вони стверджують, сам Дональд Трамп нібито розповів про це західним лідерам та президенту України під час групового дзвінка у середу. Але на офіційному рівні Вашингтон це не підтвердив. Президент Трамп сказав лише, що шанси на зустріч хороші. Натомість російські посадовці, включаючи радника Путіна Ушакова і спецпредставника Дмитрієва, наперебій рапортували, зустріч може відбутися вже в найближчі дні. Путін на запитання про переговори наступного тижня ствердно хитає головою і припускає, що майданчиком можуть стати Об'єднані Арабські Емірати. Головний акцент на тому, що бажання побачитися було обопільним.
Зацікавленість була виявлена з обох боків. Хто там яке слово сказав першим, це не має значення.
Але ентузіазму щодо цієї зустрічі з американського боку, принаймні публічно, менше. Видання «Нью-Йорк Пост» навіть повідомило, Трамп начебто готовий говорити із Путіним, якщо той також говоритиме із Зеленським. Російський диктатор таку можливість напередодні вкотре відкинув, мовляв, потрібні передумови, а до них далеко.
Для того, щоб зустріч відбулася, Путін має зустрітися із Зеленським, повідомив The Post представник Білого дому. Місце зустрічі ще не визначено.
Втім, сам Трамп таку вимогу для Путіна згодом заперечив.
Чи має Путін зустрітися із Зеленським, щоб ви зустрілися з Путіним?
No, he doesn't. No, no.
Ні, він хотів би зустрітися зі мною.
They would like to meet with me, and I'll do whatever I can to stop the killing.
Я зроблю все можливе, щоб зупинити вбивства.
So.
Що саме пообіцяв Путін спецпредставнику Віткоффу під час зустрічі у середу, в результаті чого Трамп заявив про значний прогрес у переговорах, залишається невідомим. Блумберг цього тижня публікував інформацію про можливе повітряне перемир'я, у цілому вигідне Путіну. Він начебто готовий припинити терор українських міст дронами та ракетами, що не має військової цінності, якщо Київ не запускатиме свої дрони по російських заводах та нафтопереробці, що обслуговують військово-промисловий комплекс. Польське видання «Онет» повідомляє, Віткофф нібито приїжджав із пропозицією Путіну припинити вогонь в обмін на визнання окупованих територій і відтермінування цього питання на сорок дев'ять або дев'яносто дев'ять років. В результаті Кремль позбудеться більшості санкцій і в перспективі повернеться на енергетичний ринок. Які б версії з цього приводу не з'являлися в інформаційному просторі, навчений досвідом президент України переговорний процес цього тижня коментував стримано і постійно відзначав поінформованість і залученість президента Сполучених Штатів.
Звісно, кожен точно знає, що ключові рішення в Росії ухвалює одна людина. І що ця людина боїться санкцій Сполучених Штатів Америки. І що справедливо, щоб Україна була учасницею перемовин.
Ще одна обставина. Путін не хоче, щоб у переговорах брали участь також і європейські лідери. Але витіснити їх з переговорного процесу тепер непросто. Відколи Сполучені Штати припинили постачати зброю Україні безкоштовно, країни Європейського Союзу купують її для нас у Вашингтона. Лише цього тижня стало відомо про контракт США з Нідерландами, Швецією, Норвегією та Данією на понад мільярд доларів. Президент України напередодні говорив із партнерами телефоном і координував зусилля.
Всіх об'єднує розуміння того, що війна Росії проти України – це війна в Європі і проти Європи.
Всі рішення, які будуть ухвалюватись, щоб закінчити цю війну, щоб гарантувати безпеку, дійсно стосуються всієї Європи, а не когось одного. Тому голос Європи має впливати на процес, і ми домовляємось з нашими європейськими лідерами щодо наших розмов та наших зустрічей, щоб узгодити всі позиції. Також щодо роботи кожного з нас з іншими лідерами, щоб позиції Європи були захищені.
Тим часом сьогодні спливає ультиматум Трампа. восьмого серпня він обіцяв запровадити вторинні санкції проти країн, що купують російську нафту. Видання «Аксіос» пише, європейські лідери після розмови з президентом США у середу залишилися розгубленими. Вони так і не зрозуміли, чи його наміри про мита для Індії і Китаю і досі актуальні.
Is your deadline still standing for Vladimir Putin to agree to a ceasefire tomorrow, or is that fluid now that
Ваш дедлайн для Путіна все ще діє чи щось змінилося?
It's gonna be up to him.
Побачимо, що він скаже. Це залежить від нього.
We're gonna, we're gonna see what he has to say.
Дуже розчарований.
It's gonna be up to him. Very disappointed, yeah.
Трамп уже розпорядився запровадити мита та штрафи для Індії, яка перепродає російську нафту. Вони мають набути чинності за три тижні і сягнуть п'ятдесяти відсотків. Китай, який є найбільшим покупцем російських енергоресурсів, поки не чіпають.
So we send a lot of dollars overseas to India to buy their product in an unfair trading environment.
Ми надсилаємо купу доларів за океан до Індії, щоб купувати їхню продукцію в умовах несправедливої торгівлі. Індія потім використовує американські долари для купівлі російської нафти, а Росія використовує американські долари, що надходять з Індії, для фінансування свого озброєння для вбивства українців, а потім американських платників податків закликають платити за зброю, яка має захищати Україну від російської зброї, оплаченої американськими доларами, що надійшли з Індії.
India then uses American dollars to buy Russian oil. Russia then uses those American dollars that come from India to finance its armaments to kill Ukrainians. And then American taxpayers are then called upon to pay for the weapons that have to defend.
Цьому треба покласти край.
Сам Трамп, схоже, увійшов у смак тримати напругу за допомогою невизначеності і погроз. Період освідчень і публічних заманливих пропозицій Путіну скінчився, але час рішучих дій не настав. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.